Не обов'язково використовувати монетизацію, тільки так заробляти на Ютубі. Я сам користуюся і сьогодні з вами поділюся кількома методами, які працюють, навіть якщо у вас ще немає монетизації, ви не набрали тисячу підписників, чотири тисячі годин переглядів. Дивіться цей ролик до кінця, але спершу я все ж покажу, скільки приносить монетизація і чому не раджу ставити на неї як на основне джерело доходу з YouTube. Розпочнемо з того, скільки взагалі платить YouTube за тисячу комерційних показів.
Наразі я маю ось такий показник за тисячу комерційних показів, тобто саме кількість реклам, які ви подивилися в цьому відео. Бачите, майже дев'яносто гривень виходить. Якщо ми відкриємо за дев'яносто днів, то можемо побачити, що трошки просів цей показник останнім часом. Але в середньому, бачите, десь в моїй тематиці, так, це заробіток в інтернеті, просування в соцмережах, десь вісімдесят дев'яносто до ста гривень можна отримати за тисячу комерційних показів.
Тепер перейдемо до показника тисячу переглядів. Тобто ось на цьому відео набереться тисяча переглядів, скільки в середньому мені за це заплатить YouTube.
Дохід на тисячу переглядів підпросів, він складає трошки менше двадцяти п'яти гривень. Якщо відкриємо, наприклад, останні дев'яносто днів, то бачимо, що там були більші показники і циферки були повеселіші. А якщо відкриємо за дев'яносто днів, то бачимо якраз, що в мене ще той зими і навесні на початку не було монетизації. Бачите, я підключив п'ятнадцятого березня. І з цього часу показник монетизації доходу зростає, але бачимо, що влітку він був найбільшим.
Я регулярно кожного місяця показую свої доходи з монетизації. Зараз покажу вам загальний дохід, але перед цим перевірте, що ви підписалися на канал і увімкніть дзвіночок всі повідомлення. Тільки так ви зможете не пропускати мої відео.
За місяць на каналі я отримав з монетизації двісті двадцять дві гривні. Це є доволі підпросівший показник. Наприклад, за дев'яносто днів, якщо побачимо, то там були побільші циферки. А якщо відкрити за весь час, з п'ятнадцятого березня, дохід склав практично дві тисячі гривень. Зараз я вам покажу по місяцях, як була ситуація з доходом. Бачите, він зростав поступово-поступово, дійшов до свого піку в серпні і далі з вересня почав просідати. Звісно, це через різні причини і через те, що в мене доволі багато саме переглядів від YouTube Shorts. Бачите, в мене дев'ять тисяч переглядів повноцінних відео і на YouTube Shorts в мене три тисячі переглядів. Тобто кожен четвертий перегляд — це Shorts, а вони практично не монетизуються. Також ось можемо побачити найбільш прибуткові відео з точки зору монетизації саме. Далі ми поговоримо, як можна зробити відео прибутковими без монетизації. Якщо відкриємо за весь час, то тут видно, що, бачите, є відео вже, яке набрало сто гривень. Є кілька відео, що набрало шістдесят, сімдесят, вісімдесят гривень. Але більшість відео приносить зовсім невеличкі гроші, і, звісно, якби я розраховував лише на монетизацію, то цей канал був би просто нерентабельним.
Перший спосіб, і він, до речі, найкращий, він мій найулюбленіший з YouTube, це продаж своїх послуг. Ви, до речі, можете його використовувати навіть коли у вас ще перше відео своє тільки робите і вже застосовувати його. Особисто я розповідаю на цьому каналі про заробіток на різних соцмережах, і Основна із них це Інстаграм. Саме з Інстаграму я починав свою діяльність, в мене найбільший досвід. І я, в мене є багато відео на каналі саме про Інстаграм, є окремі списки відтворення навіть присвячені цій темі. І до цього я продаю свої послуги з підбору хештегів, так як це для мене основне джерело просування і розвитку аккаунтів в Інстаграмі, і консультації, бо люди часто звертаються за тим саме, щоб я розібрав їх аккаунт, сказав, що в них не так, чому не ростуть і так далі, і тому подібне. До речі, дуже часто такі помилки, які вони прості і їх можна виправити справді швидко дуже і без зайвих проблем, але просто треба погляд зі сторони від людини, яка справді з досвідом. Це цінується і це має попит, тому я пропоную людям свою допомогу і вони звертаються до мене.
З анонімного режиму на Ютубі я зайшов і відкрив свій канал. Ми можемо подивитися якісь мої відео. Наприклад, ось це відео, що недавно вийшло на каналі. Так, я зараз приберу гучність. Бачите, тут є в описі посилання на зв'язок зі мною, можемо пропустити рекламу. Можна написати мені у Телеграм або в Директ в Інстаграмі і зв'язатися зі мною для того, щоб замовити мої послуги з підбору хештегів, з консультації, якщо вам потрібно.
Щоб цей метод працював, необхідно, щоб ви створювали контент, який буде, по-перше, конкретно освітлювати тематику. Тобто, якщо я розповідаю про Інстаграм, то я знімаю відео під певні запити, які є у людей, які є у цих людей проблеми. Так, наприклад, чому там не росте профіль, чи як набрати охоплення, чи як набрати підписників в Інстаграмі. Ось під такі запити я знімаю ролики, і це допомагає мені просувати їх, адже пошуковий трафік також іде. І по-друге, я даю їм корисну інформацію, так, люди отримують справді допомогу, і вони можуть навіть просто дивитися мої відео і вже просуватися абсолютно навіть без вкладень, якщо правильно, звісно, це робити, все, що я показую, розказую і так далі. І плюс я до цього ще додаю, що можете звертатися до мене, щоб зекономити собі час, зусилля. Це також додаткова вже послуга. Ось таким чином ви можете продавати свої послуги, це справді працює. Другий спосіб, який ви можете використовувати для того, щоб монетизувати свій YouTube канал ще до монетизації, це прокачувати свій телеграм-канал. У мене також є телеграм-канал, присвячений саме цьому каналу на YouTube, ви його зараз бачите на екрані. В ньому я, по-перше, викладаю відгуки, додаткову інформацію, тобто це ще одне джерело клієнтів для мене. По-друге, там набагато краще і стабільніше працюють сповіщення, ніж на YouTube. Тому навіть якщо ви увімкнули дзвіночок у всі повідомлення, не факт, що YouTube вам їх надішле. А в Телеграмі це працює дуже добре, і тому, якщо ви ще не в Телеграмі не додавалися, додайтеся, бо там і корисна інформація додаткова, і ще я просто туди скидаю завжди свої відео, щоб ви не пропустили. Так ось, Телеграм класне джерело клієнтів, і взагалі він дуже ціниться зараз. Я ось в цьому відео по підкасті розповідав більш детально, наскільки ціниться. У мене є і інші телеграм-канали, у цьому відео я показував, розказував про це більш детально.
Ви можете паралельно з YouTube вирощувати свій телеграм-канал, запрошуючи людей додаватись.
Ось бачите мій телеграм-канал, посилання на який є в описі. Тут я ділюся різною інформацією, а також роблю анонси своїх відео, щоб люди могли дивитися, і якщо в них не прийшло повідомлення від YouTube, вони могли відкрити. Також я маю закритий телеграм-канал, який я веду для людей, що хочуть саме заробляти системно на телеграм-каналах своїх, просувати їх. Бачите, я створив таку додаткову послугу. Тут можна подивитися, це пожиттєво, ви один раз заходите в нього і назавжди. Дивитися, щоб не попасти на різних адмінів, які обманюють. Також там одразу є цілий перелік чатів, де ви можете закуповувати рекламу, де ви можете пропонувати свої послуги з реклами, взаємний піар, менеджери різні. Бачите, наразі цей доступ коштує п'ятсот дев'яносто гривень. Це є невелика сума, адже ви можете за один-два буквально там місяці навіть з маленького каналу її відбити за рахунок того, що ви знаєте менеджерів, які навіть там з тисячою, двома тисячами підписників вже закуповують рекламу. Головне, звісно, знати цих людей, і я якраз в закритому каналі ділюся цими контактами, всіми чатами, де можна монетизуватися навіть з найменших просто кількостей підписників. І також тут є, бачите, ось посилання на Директ зі мною, на особисті мої повідомлення, щоб звернутися за додатковими питаннями. Ось так можна також додатково монетизувати Telegram, а для того, щоб ваш Telegram просувався, можна якраз і в тому числі з YouTube пропонувати людям підписатися.
Ну і ніхто не заважає додатково просувати телеграм-канали, це зараз дуже актуально і, звісно, таке джерело дуже цінне. До речі, ось у відео по підказці я розповідав, як просувати телеграм-канали, які є способи, і платні, і безкоштовні, можете заглянути туди. Я старався, щоб це було справді корисно, бо я сам прокачую зараз свій телеграм-канал, ви можете бачити статистику, там активне зростання. Ви можете робити те ж саме і вже зі свого телеграм-каналу також запрошувати людей переходити на YouTube. Це додає переглядів і, по-перше, допоможе швидше розігнати YouTube, а по-друге, ще й у вас вже буде стабільне джерело Telegram. Замовлень на рекламу в Телеграмі зараз доволі багато. І ще один спосіб, який добре працює і приносить таке додаткове маленьке джерело доходу, це партнерські програми. В описі і під цим відео, і під іншими моїми відео ви можете бачити реферальні посилання на банки і на біржу Binance. І ви, я отримуєте бонуси, якщо реєструєтеся саме за цими посиланнями. Таким чином, і я отримую додатковий дохід, і ви отримуєте не просто безкоштовно завантажили все, а маєте бонус. Таким чином можна також додатково заробляти. Звісно, це не є основним доходом, але чому б не додати його до інших способів.
Знову відкриваю свій канал з анонімного режиму. Ми можемо відкрити будь-яке відео, наприклад, ось це, немає різниці. Також, бачите, відкриваю.
І можемо бачити тут посилання на відкрити картку МоноБанку, отримати п'ятдесят гривень кешбеком, відкрити карту izibank, отримати сто п'ятдесят гривень, Sense SuperApp отримати картку і сто гривень. Також є, бачите, посилання на знижку, пожиттєву знижку на комісії на Binance десять відсотків. Це максимальна знижка, яку я можу дати. Ці всі посилання люди періодично під ними переходять, і я отримую гроші за реєстрацію, навіть коли десь там хожу собі гуляю або навіть сплю, прокидаюся іноді, а хтось відкрив картку, активував її, я отримав бонус, і та людина отримала бонус. Ви також можете перейти за посиланням в описі та перейти собі відкрити, по-перше, рахунки в банках, там є і хороші умови по депозитах, і кешбеки різні. Також користуюся особисто цим, мені дуже подобається.
Я раджу не зациклюватися на одному якомусь із цих способів, а комбінувати їх. Це доволі робиться просто, без різних там заморочок, як мінімум два з них можна комбінувати точно. А якщо ви хочете ще більше ідей, як ви можете заробляти на своїх соцмережах і на YouTube, і в Інстаграмі, Телеграмі, то переходьте ось на це відео, там я розповів більш детально свої способи, які я сам використовую на регулярній основі.